Сьогодні ще хочу з вами поговорити на таку дуже важливу тему. Ми будемо говорити з вами про перерахунки пенсій для працюючих пенсіонерів. Так, саме про них. Тому що, пам'ятаєте, і в своїх відео, і взагалі, повертаючись до досвіду попередніх років, ми з вами знали, що працюючі пенсіонери зможуть отримувати свої доплати, уже збільшені, аж у червні місяці. Дивіться, які роз'яснення надає Пенсійний фонд і чинне законодавство України на сьогодні. Дивіться, перерахунок пенсійних виплат здійснюється за даними реєстру застрахованих осіб на підставі поданих страхувальниками, тобто ваших роботодавців, звітів про сплату єдиного внеску. Дивіться, з 1 січня, дуже важливий момент, 2025 року змінився термін подання об'єднаної звітності з єдиного соціального внеску і податку на доходи фізичних осіб з квартального на щомісячний. Що це значить? Це значить, що пенсійний фонд зможе отримати дані про страховий стаж та заробітну плату за лютий 2025 року наприкінці березня. І це дасть можливість, як пояснює нам Пенсійний фонд, своєчасно провести перерахунки всім працюючим пенсіонерам і забезпечити виплату перерахованих пенсій уже в квітні. Тож побачимо, як це здійсниться. Тому ви вже будете не чекати червня, а у квітні ви зможете отримати свій розмір збільшеної пенсії. Знову ж таки, це за роз'ясненнями від Пенсійного фонду України. Так, дивіться, знову ж таки, і ще, що хочу сказати, що середній розмір підвищення наразі складає 293 гривні. Можливо, вже хтось з вас отримав, то поділіться, будь ласка, в коментарях. Нагадую, що працюючим пенсіонерам здійснює так перерахунок по стажу, я в попередньому відео пояснювала, і перерахунок по стажі і по заробітній платі. І я хочу нагадати, що пенсіонери, які після призначення чи попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати, та на 1 березня 2025 року набули 24 місяці страхового стажу, або які відпрацювали менше, ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло 2 роки, ці категорії пенсіонерів можуть розраховувати на квітневий перерахунок 2025 року. Отже, знову ж таки, маєте вже виплату перерахованих пенсій, їхній розмір збільшення отримати вже в квітні.